Доброго дня, мої дорогенькі! Ну що, отримала я сьогодні четвертий каталог квітня місяця, апрель, да? Квітень місяць. І хочу разом з вами його подивитись. Я трошки пролистала, полистала, подивилася. В общем, зараз буду показувати вам. Так, новинка на сторінці. Дивимось далі. Новий аромат. Бачите, його ціна. Щось я його на сторінці не зрозуміла, але я його замовила демо. От отримаю, тоді розкажу, що це. Так, гарно представлений він, але щось я потерла, нічого <laughs> толком не почула. Так, дивимось далі. Аромати Today. Це все по 50 мл. Перейду на русский, потому что мне так проще. Извините. Так, бачите? Ага, не перейду. То так, то сяк. Вже якось буде так. Так, такі ціни, дивіться. Тут у нас програмки, да? Ейвон. Так, дивіться далі. Помада. Оце, що в мене популярна, бачите, вже ціна трошки піднімається на неї. Далі. Кремчик під очки. Дивіться, ціна навіть трошки буде дешевше, ніж зараз. Непогана ціна. Так, далі. У нас тут 100 мл, Х об'єми великі. Отакі ціни. Але за умови, да, десь я прочитала, да, за умови придбання. От, бачите, за умови придбання. Так, далі пішли. Що у нас тут? Блю. Ну, ціни не виросли, так як нам і обіцяли, ціни не виросли сильно. Оці спрейчики мене дівчата питали, бачите, 100 гривнів, так вони і зостались, 100 гривень. Отакі, о, Little Black Dress з'являється, бачите, і мініатюрочки. Далі. Так, падає ціна на гелі для душу. Бачите, зараз вони дорожчі. Тут от, чоловічі будуть по 159, жіночі по 139. Це великий об'єм, 720 мл. Так що ціна падає. Це дуже приємно. Сивороточки для волосся, ну, десь таке, плюс-мінус, десь і за зараз така ціна. Так що ціна така ж осталась. Туш, ціна така ж, 5 в одному. Помадка, зараз вона 149, да? Там ще, якщо купувати декілька, там ще й чудова пропозиція є для представника, то вона буде 169. Так, ці туші, так, така ж ціна, така ціна. Так, дивимось далі.
Дивимось далі, що тут за умови. За умови. Так, шарики, кульки наші. Ну, мені кажуть, що зараз дешевше трошки. Бачите, дорожче будуть трошки. Так, далі. Лаки для нігтів. Так, що тут? Ага, трошки припала ціна, да? Подешевшало трошки. Ну і добре. Помадки остались у тій же ціні, карандашики у тій же ціні. Так, далі що тут у нас? Пудри, це тоналочки у нас і крем-пудри. Далі, так, це трошки припало у ціні. Бачите, дещо-дещо подешевшало, так що дуже вже приємно, вже це радує. Бачите, оця тушка трошки дешевше стала, була 219, якщо я не помиляюсь. Так що дешевше трошки. Кісточки, пензлики такі. Тут у нас серія люкс, та ж ціна, нічого не помінялось, ціна велика, так і осталась. Тут що у нас? Ну, тут, в принципі, так же і осталося, як було. Ага, бачите, супершоки знову припали в ціні трошки. Зараз вони дорожчі, тобто припали чуть-чуть в ціні. З'явились тінюшечки наші, четверочка, но дорогенькі, дорогенькі, дороговаті. Так, що у нас тут? Помади, блески. Так, далі карандаши для брів. О, таке, нічого такого цікавого, майже все таке ж саме. Це у нас Color Trend пішов. Бальзамчики, пудрочки. Так, Инкадесан всеми, всеми любимый, но только два вида, видите. Цена та же самая осталась. Аромати Ив, ціна не змінилась, така ж ціна. Тут перли наші. Rea Pearl, Rea Onyx. Така ж ціна. Ага, бачите, буде новинка Faraway. Faraway новинка, можна купити пробничок. Да? Да, Faraway. Так, ну, в принципі, ті ж ціни. Так, це у нас персів кашемір, персів звичайний, персів розовий, рожевий. Ці аромати за умови придбання двох.
Якось не знаю, в мене не зайшли вони, я навіть їх і не знаю. Так, отут, дивіться, приємна ціна. Attraction буде в гарній ціні. І тудейки, дві штучки, оця і оця, The Slave 16 619, а зараз 719, тобто буде ціна трошки нижчою. На полтиннички ті ж ціни. Viva La Vita з'являється знову, но за умови придбання. Оцей за умови придбання Soft Musk. Набір тут, от Селебер у нас, оцей 299. Так, далі Пурбланка, дороговата, 300 гривнів. Оцей дорожчий, оці аромати, бачите, 260 майже. Зараз трошки дешевше. Кулькові така ж ціна. Оце <clears throat> дороговато, <laughs> так сказати. Так, кремчики для тіла. Ну, така і була ціна. О, бачите, знову з'являється Мен. Тому що в цьому каталогі його нема в марті місяці, бачите, в березні з'являється за умови придбання двох. Щоб ви бачили ціни. Ну, таке, воно так і зосталося. Да? Тут ціна з повною знижкою, тому що зараз там при умовах покупки. Так, фулспіди такі подорожчали 419 гривнів. А фулспід звичайний класичний за умови буде 300 гривнів. І Маск Марін за умови 200 гривнів. Такі набори блюшки йдуть з гелями для душу 250 мл. Отака ціна. Знижка звичайна. Так, далі. Так, тут у нас гелі для душа за 2, да, ціна. Отут от ціни без знижки, бачите? Такі кусучі трошки ціни без знижки. Так, далі серія Enyu. Серія Enyu за умови. І також за умови. Що у нас тут ще таке цікаве? Так. Ага, оцей кремчик. Сивороточка. Оці кремчики за умови придбання двох. Так, це мій улюблений кремчик. Ну, це таке, тут нічого такого цікавого. Угу. Пінки для вмивання. Зараз вам покажу, з'являється пінка. Оці кремчики по 150. А, тут з'являється пінка знову для жирної шкіри, але ціна вже піднялась. Це з киснем, а це для матуюча пінка. Ціна така дороговата. Так, це у нас Clear Skin.
Що у нас тут? Ага, з'являється у нас сонцезахисна серія. Бачите, з'являється вже. Вже думають, що ми будемо на море ходити, загорати. Ну, на дачі так точно будемо десь у полі. <laughs> І дивіться, вже йдуть окуляри. Такі якісь розовенькі, такий світерочок такий, 800 гривнів. Так, новий рюкзачок з'являється. Такий вид має вид в нього. Що тут ще? Біжутерія, отака сумочка у мене колись вона була з сіренькими такими цвіточками. Ціна, звісно, <clears throat> да. Ну, так, біжутерія, знов біжутерія, знов біжутерія. Так, набір. Це у нас такі набори дуже чудові, завжди є в каталозі. Тут є спрей, да, інтимка, умивалочка і кремчик вот такой. Так, масочки. Це Planet Spa. Тут нічого такого цікавого немає. Цін ніяких скидок нема, знижок. Так, тут у нас носочки, капчики, костюмчик отакий домашній. Піжамка була вже така в нас раніше. Оце новинка. Дивіться, яка чудова, гарненька піжамка. Тут три в одному. Футболочка, шортики, штани, штанішки, бачите? І ось її ціна. Ну, такий наборчик гарненький, гарненький. Я такий використовую як домашній костюмчик. Я все літо в такому гасаю, навіть по дачі. Мені не подобається дуже-дуже. Наш гарний трикотаж у нас в Ейвоні. Так, тут що у нас рушнички, такі от для душу, да, для рушнички, рушнички, набори, упаковочки. Так, от тут, дивіться, такий костюмчик для заняття спортом. Бачите, напевно, для фітнесу, такий для йоги. Такий костюмчик, такі бюстгальтери з'являються. Біленький, чорненький, біжевенький, 849 гривнів. Так, це внутрішній розпродаж. Внутрішній розпродаж у нас отакий, аура у нас форове і одні тінюшки. Така ціна непогана, але один колір тільки. Це рожева стрічка у нас. Так, що у нас далі? Ага. Далі, оцей шампунь, бачите, от я, то, що в мене є в наявності, показую. Я нарешті його отримала з автозамовлення. Гарний такий великий шампунь. Він буде стоїти, коштувати, бачите, всі такі шампуньки будуть коштувати 169 гривень. Так, великі шампуньки такі будуть. Такі 199 Advanced Techniques, да? Оці масочки, отакі здоровенні масочки по 200 гривнів будуть.
Так, далі фарба для волосся в тій ж ціні осталась. Далі оця серія. Бачите? Бачите, ондо. Так, 359 вода. Так, тут що у нас? Тут у нас авокадо. Ну, така ціна, кусача трошки вже. Піднялись ціни. Да, 179 оцей кремчик уже йде, оцей. Бачите, отакий, як в мене гранат, он такий здоровий є. Ну, вже в нього 179 гривнів. Ціна. Так, далі для рук, а для рук 55. Далі, ага, мужська серія, чоловіча серія для бриття, після бриття. А, хотіла вам показати. Оце, я бачите, як він виглядає? Він дуже маленький, 50 мл. Бачите, буде ціна його 70 гривень. Що на картинці тут він великий, а так він маленький такий. Так, далі. Далі дитяча серія. Дитяча серія. Так, тут за один, за два, бачите, один дуже дорого, два так куди ще не йшло. Так, ножки. Так, тут для бриття серія, да, для гоління. Оцей, до речі, гель у мене є. Дивіться, він такий достатньо здоровий такий. Великий об'єм тут у нього. От у мене сьогодні його замовляли, і я ще взяла його на продаж. Такий, користується у нас попитом. І на нього зараз буде знижечка гарненька, чудова знижка. Так, тут у нас ідуть спрейчики для ніг, кремчики. Ага, до речі, отакий я взяла теж на продаж. Бачите, спрей такий з м'яткою. Да, оцей, да. Дуже непоганий. Зараз він був трошки дешевший. Ну, тут теж, бачите, він, якщо ви купляєте за умови покупки трьох, він дешевше виходить. Так, кремчики для рук також за умови. Так, пенки для ванны, гели для душа. Так, это у нас пол-литровые. Так, далі це у нас розпродаж такий, бачите, інтимки. Отакі інтимки у нас по 90 гривнів будуть. Так, далі. Що у нас тут далі? Так, що далі? Ага, це великі піни. Великі піни 179 гривнів. Здоровенні об'єми, літрові. Так, спреї. Спреї 80. Оці наборчики. Оці наборчики, набор. Так, що тут гелі такі? За умови двох.
Так, і оця новинка. Новинка такі. Такі у нас що тут? Гелі, да? Гелі для душу і кремчики для рук. Пахне дуже приємно. Я по демо зараз замовила. Ну і отакі олівці. Олівці за умови придбання. Ну, ось такий квітневий каталог. Хто дивився, молодець. Хто мене додивився. Дуже довге відео, ну нічого. Ну, думаю, що вам було цікаво.